Чому після зняття гіпсу дуже часто набряк кінцівки і її біль? А старшим людям взагалі відмовляються інколи накладати гіпс при переломі. Зараз все розкажу, а ви підпишіться на наш канал, щоб не впускати найцікавіше про медицину. І так, коли ви носите гіпс, наприклад, на руці, перетискаються судини, в тому числі лімфатичні, що і провокує набряк. Якщо люди є старші, з порушенням кровообігу, у них навіть можуть виникати трофічні зміни під гіпсом, що може викликати значний біль або навіть підвищення температури. І, носячи важке, ви мимовільно трошки піднімаєте руку, викликаючи перенапруження в спині. Справитися з цим допомагає масаж, який варто пройти відразу після зняття гіпсу. Якщо ви помітили, що у вас